Кожного дня, просто кожного дня ви використовуєте ці речі і до сих пір не знаєте, як вони називаються англійською? Ану, мерщій. Make things right.
And I think a lint roller is a must-have for a lot of dog owners.
Lint roller – липкий валик для чищення одягу. Use it to clean your clothes. Ця штука є обов'язковою, якщо у тебе є кіт. Або темний одяг. Ну, або життя. A clothes hanger. I keep all my dresses on clothes hangers. Ага. Тільки вдягнути їх нікуди. A shoe horn. You can put on your shoes easily with a shoe horn. Wet wipes. They are so handy when you travel. Ну, або врятують ситуацію, якщо раптом розлила на себе каву. A claw clip. When I do my hair, I always use a claw clip. A hair tie або a hair elastic. Ця штука є в кожній сумці. І ще в п'яти місцях, про які ти навіть не пам'ятаєш.
All I need is this hair elastic, and I'm good to go.
A nail file. It helps to shape your nails. Tweezers. Зверніть увагу, що це слово вживається тільки в множині, так само, як слово scissors – ножиці, і не потребує перед собою артикля. A shoe shine sponge. Shine your shoes with a sponge like this. A cotton swab. Або інша назва цієї штуки – a Q-tip. Don't put cotton swabs into your ears too deep. Mesh shower puff – мочалка для душу. А якщо ваша мочалка ще й з бонусом, петелькою для підвішування, тоді це mesh shower puff with a hanging loop. Ну що, тепер ви просто walking dictionary з усіх цих побутових штук. Тепер можна спокійно вирушати за кордон і казати "Sorry, I forgot my tweezers and a claw clip", і вас одразу зрозуміють. Хочете більше англійських слів на побутову тему? Пишіть у коментарях. А якщо не хочете, теж пишіть, бо я все бачу. Підписочка, серденько, дзвіночок. Ну, ви знаєте. See you!